Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. На Волині масово надходили повідомлення про нібито замінування установ та організацій. Трагічна звістка вкотре сколихнула Волинь. На війні загинув воїн Сергій Туз, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, повідомили у Мар'янівській селищній раді. Воїн загинув під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого ураження еф пі ві-дрона двадцять першого липня минулого року в районі населеного пункту Шахове Покровського району Донеччини. На війні загинув і майстер-сержант із Володимира Олександр Денисюк, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Про це повідомив голова Володимирської громади. Мужній воїн трагічно загинув двадцять першого січня цього року внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким полеглих воїнів. Нацполіція фіксує масові повідомлення про мінування. Зокрема, у поліції Волині повідомили, що станом на обідню пору на Волині надійшло сто шістдесят чотири повідомлення про замінування навчальних закладів, держустанов, медичних закладів та інших установ. Повідомлення продовжують надходити. Усі вони опрацьовуються у найкоротші терміни. Інформація щодо замінування не підтверджується. Контрафактна продукція на п'ять з половиною мільйонів гривень. Двох волинян судять за незаконний збут цигарок. Як повідомили у прокуратурі Волині, чоловіки продавали цигарки без марок акцизного податку через розгалужену мережу роздрібної та оптової торгівлі. Під час обшуків вилучено понад сорок п'ять тисяч пачок контрафактних цигарок, грошові кошти у різній валюті на суму еквівалентну майже триста тисяч гривень та автомобіль, яким транспортували тютюнові вироби. Орієнтовна вартість вилученої підакцизної продукції становить п'ять з половиною мільйонів гривень. На все вилучене майно накладено арешт. У Луцьку судитимуть лікаря-шахрая. Про це повідомили в ес бе у.
Як встановило слідство, медик підбурював хворих, які мали законні підстави для отримання групи інвалідності, передавати через нього гроші нібито для членів експертної комісії. При цьому він переконував пацієнтів, що без винагороди питання оформлення інвалідності вирішити неможливо. У дійсності зловмисник вимагав гроші для власного збагачення та не мав жодного впливу на процес ухвалення рішення щодо надання групи інвалідності. Співробітники ес бе у затримали лікаря у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року в центральній частині Луцька під час отримання ним восьми тисяч доларів США від одного з потерпілих пацієнтів.
Наразі досудове розслідування завершено. Фігурант обвинувачується за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Вісім з половиною гектара землі у селі Дачне поблизу Луцька віддали в оренду приватному бізнесу. Бо ж там десь на десяти сотках є їх майно, себто недобудови й туалет. Таке рішення прийняли на нещодавній сесії Луцькради. Більше далі у сюжеті.
Вісім з половиною гектара землі у селі Дачне, що поблизу Луцька, це чудове місце, скажімо, для будівництва житла військовим. Але міська рада фактично віддала його на потреби приватного бізнесу. Йдеться про колишню тренувальну базу футбольного клубу «Волинь». Ще у дві тисячі шістнадцятому році Ківерцівська райдержадміністрація передала цю землю в оренду майже на півстоліття товариству Green Realty, яке майже через десять років оголосило про банкрутство. А майно у вигляді недобудованих лікувальних корпусів та туалетів продала товариству «Біла акація». Завдяки викупленому майну «Білій акації» без конкурсу пройшло право оренди цієї землі. Що цікаво, кінцеві власники обох фірм одні й ті ж самі. До того ж, як з'ясувалося, одна частина земельної ділянки перебуває у одному населеному пункті, а інша – поза його межами. Зі слів представника громадянського руху «Свідомі» Валентина Хаймика, приймати рішення, коли земля, так би мовити, розкидана, не можна.
Я поцікавився в, скажімо, працівників, які займаються землевпорядними роботами. Вони мені чітко говорять, що земельна ділянка має бути або в межах населеного пункту, або поза межами населеного пункту сформована. В такій конфігурації вона бути не може. Очевидно, що коли робили в шістнадцятому році цю ділянку, це об'єднання технічне, це, очевидно, зробили якусь схему.
Натомість головний архітектор міста Веніамін Туз замість конкретної відповіді почав, як то кажуть, лити воду з пустого в порожнє. А потім й поготів заявив, що земля у такому вигляді зареєстрована у державному земельному кадастрі. І це означає, що все нормально. Інший важливий нюанс – розташування на землі майна. На схемі, яку показували депутатам, видно, що займають ці об'єкти від сили соток з десять, але аж ніяк не вісім з половиною гектарів. Решта ж території пустує. І попри запевнення чиновників міськради в тому, що розірвати договір оренди аж ніяк не вийде, обранець громади від свідомих зауважив – це не так.
Які причини для розірвання договору в цьому договорі передбачені, якщо ми говоримо про він діючий? Дія договору припиняється у разі, перше, закінчення строку, на його, на який його було укладено. Далі, придбання орендарем земельної ділянки у власність, викуп земельної ділянки для суспільних потреб, ліквідація юридичної особи орендаря, те, що зараз відбувається з орендарем, який є в діючому договорі, тому що Green Realty відбу-, перебуває в стані ліквідації. Далі також, дія договору припиняється шляхом його розірвання за згодою сторін, рішенням суду. Також передбачено одностороннє розірвання договору.
Як почули під час сесії, департамент містобудування земельних ресурсів та реклами навіть не розглядав можливості розірвання договору оренди та повернення цієї значної частини земельної ділянки у комунальну власність. Буцімто не мають для цього повноважень. Що більше, громада може втратити не тільки вісім з половиною гектарів цінної землі, а ще й, вдумайтеся, дорогу. Принаймні так вважає представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
Ця земельна ділянка Була сформована шляхом об'єднання двох земельних ділянок. І ми чітко бачимо якби праву частину, де є майно, і ліву частину, де майна немає. І між цими двома частинами проходить дорога. І, власне, було штучно об'єднано, кинувши між цими двома земельними ділянками там маленький-маленький шматочок землі, який теж належить до комунальної власності. І запитання, а чи є сервітут проїзду по цій дорозі? Чи ми зараз затвердимо межі земельної ділянки, орендар візьме там, влупить забор, і ніхто не зможе ні проїхати, ні пройти по тій дорозі, якими користувалися, напевно, десятиліття.
Проте й на це прямої відповіді від чиновників мерії не було. Далі ж депутати взялися робити те, що вміють найкраще – тиснути кнопки. Більшість обранців, попри цілком логічні зауваження та ймовірні порушення, таки підтримала віддати землю білій акації. Тож, попри пропозиції використати ділянку в інтересах громади та віддати їх на потреби військових, перевагу знову надали бізнесу. У цьому ж випадку хтось точно добряче розбагатіє, але, на жаль, не прості лучани. Як то кажуть, нічого особистого, лише бізнес.
Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, ввечері двадцять дев'ятого січня ворог атакував один із районів Запоріжжя ударним Б П Л А. Як повідомили у Д С Н С, внаслідок обстрілу загорівся приватний житловий будинок. Вибуховою хвилею також пошкоджено два сусідні житлові будинки. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Окрім цього, вночі ворог атакував Б П Л А адміністративну будівлю. Сталася пожежа у селищі Великий Бурлук Куп'янського району Харківщини. Внаслідок вибухів зайнявся дах двоповерхової будівлі. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. У Києві триста сімдесят вісім житлових будинків досі залишаються без тепла. Більшість із них на Троєщині, повідомив міський голова Віталій Кличко. За його словами, над усуненням проблем з теплопостачанням у Києві працюють понад тисяча комунальників. Столичним фахівцям допомагають бригади з інших областей України. Після останніх масованих атак Р Ф в енергосистемі України діє режим надзвичайної ситуації. Найскладніша ситуація в Києві та на Київщині. Нагадаємо, за даними міської влади, двадцять четвертого січня внаслідок чергової російської атаки на критичну інфраструктуру у Києві без теплопостачання залишилося шість тисяч будинків. Більшості з цих будинків двічі відновлювали або намагалися відновити опалення після попередніх масованих обстрілів дев'ятого і двадцятого січня. У Кіровоградській області сталася смертельна Д Т П, внаслідок якої, за попередніми даними, загинув мер Вознесенська Євгеній Величко. У прес-службі Нацполіції виданню Р Б К Україна підтвердили, що тридцятого січня на території Кіровоградської області сталася смертельна Д Т П за участі посадовця. Джерела також підтвердили, що йдеться про Євгенія Величка. Одна з версій причин Д Т П – це несприятливі погодні умови.
Згодом у Де Ес Ен Ес області повідомили, що рятувальники, прибувши на місце аварії, врятували з пошкодженого авто жінку, інший учасник Де Те Пе загинув. На Закарпатті відступили морози. Кілька днів поспіль сніг та крига на річках активно тануть. Через це у водоймах підвищується рівень води, відбувається густий льодохід. Стихія вже наробила лиха. Як повідомили у Закарпатській ОДА, через різке танення снігу та підйом рівня води в Тисі у Берегівському районі паводок підмив опору газопроводу. Конструкція суттєво нахилилася. Це ставить під загрозу стабільне газопостачання для майже п'яти тисяч восьмисот абонентів у сімнадцяти населених пунктах. Зазначають, аби не допустити виникнення надзвичайної ситуації, працюють всі необхідні сили. Агентурна мережа Еф Ес Бе готувала теракти у центрі Одеси. Як повідомили в Ес Бе У, теракти мали відбутися через дистанційну активацію саморобних бомб. У такий спосіб окупанти сподівалися не тільки ліквідувати військових, а й поширити панічні настрої серед цивільного населення України. Спочатку фігуранти тривалий час відстежували місця проживання українських оборонців та паркування їх авто. Згодом вони отримали від Еф Ес Бе координати схрону, з якого забрали два саморобні вибухові пристрої. Обидві бомби зловмисники планували закласти біля входу в квартиру двох військовослужбовців Сил оборони. Потім терористи мали забрати зі схованок нові Ес Ве Пе, щоб підірвати авто наступних цілей. Агентів ер еф затримали й повідомили про підозри. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. У Туреччині стався вибух та масштабна пожежа на найбільшому нафтопереробному заводі країни. Ця подія стала однією з найбільш серйозних аварій на енергетичних об'єктах країни за останній час. Як повідомляє турецьке медіа, в місті Ізміт стався вибух на ен пе зе в ємності з бензином, після чого спалахнула пожежа. Вибух пролунав ввечері двадцять дев'ятого січня. Полум'я поширилося на значну частину об'єкту, що спричинило масштабну пожежу та паніку серед персоналу. Усі працівники комплексу були евакуйовані через побоювання нових вибухів, а пожежні та аварійні служби працювали над гасінням вогню. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят.